Внутрішня міграція оздоровлює націю та пожвавлює економіку країни. З цим погоджуються всі американські політики без виключення. Що ж до питання зовнішньої міграції, прибуття та статусу нелегалів, американський політикум залишається розколотим вже протягом багатьох років. І в той час, як законодавці продовжують розглядати проект еміграційної реформи, все більш очевидною стає нагальність потреби посилити безпеку на кордонах США. Так, лише за останнє десятиліття уряд витратив понад дев'яносто мільярдів доларів на покращення безпеки на південних кордонах США. Адміністрація Обами запевняє, що ситуація з безпекою там надійна, як ніколи. Місцеві жителі, зокрема фермери з Аризони, погоджуються, багато чого насправді покращилось. Але деякі зміни, кажуть вони, просто посунули проблему в іншій місцевості. Зорислав Байдюк пояснює.
Фермери в Аризоні, земля яких межує з Мексикою, прагнуть, аби уряд посилив контроль над кордоном. Адже нелегальна імміграція завдає їм матеріальної шкоди та загрожує персональній безпеці.
Something's going on. Yet I couldn't get a Mexican cell ten miles into the United States, so that makes you wonder.
Ден Белл вирощує рогату худобу поряд з кордоном неподалік містечка Ногалес.
We hear in the news that the border's never been more secure.
У новинах говорять, що наш кордон ще ніколи не був таким безпечним.
But at the same time, while you have areas that haven't been more that have never been more secure, you also have areas that have been are, are actually worse now because of the fact that other areas are secure.
Так, дійсно, на певних територіях так і є, але в інших місцях ситуація значно погіршилась, оскільки нелегали перейшли на незахищені ділянки.
It's just basically funneling traffic through other areas.
Тобто потік тепер спрямовується на такі дільниці.
Ден та його сусіди-фермери нерідко стають свідками нелегального перетину кордону та спецоперацій прикордонників.
Today we were out and we had noticed Border Patrol agents had apprehended some individuals, but at the same time while they apprehended them, some people witnessed uh, skirt back over through the border.
Сьогодні ми стали свідками, як патруль арештовував нелегалів, і кілька з них вирвалися і втекли. Потім ми бачили, як ці ж люди перетнули кордон вже в іншому місці.
Фермери хвилюються за свою безпеку. Ден не раз зустрічав контрабандистів з автоматичною зброєю в руках. Три роки тому під час такої зустрічі загинув один його з сусідів.
We're very uneasy when we have some sort of criminal history in the United States and see people on our land, because we don't know if that guy's just looking for work or if he's committed a murder in another city.
Ми дуже нервуємо, коли зустрічаємо когось на своїх землях. Ти ніколи не знаєш, чи це хтось, хто шукає роботу, або ж якийсь убивця, який втікає від правосуддя.
Територія ферми Дена простягається на сто шістдесят кілометрів, понад дванадцять з яких межує з Мексикою. За його словами, щодня хтось перетинає кордон через його землю.
But you can see that this fence has cut several times.
Ось подивіться, цей дріт перерізали кілька разів, нам постійно доводиться ремонтувати.
We've had to repair it.
Більшу частину його кордону з Мексикою розмежовує лише колючий дріт, який Дену потрібен, аби не загубити худобу.
On our ranch, we've got about eight miles of this type of fence.
На нашій території більшість загорожі саме колючий дріт і десь три кілометри захищені урядовим парканом.
We actually have two miles of border fence that's actually a border wall, bollard style fence. Very hard
Це дуже міцний паркан, у ньому важко зробити отвір, але люди все одно його перелазять.
to penetrate, but people still come over. The U S A on them. We First started to notice on the landscape when we had the influx was the amount of trash that was being left behind.
Ми почали помічати, що нашою територією пересуваються нелегали, коли знайшли сміття на дорозі.
Basically a drain on our business in, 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 in some respects.
Це додаткове навантаження для нас. Ми втрачаємо гроші, адже вимушені лагодити загорожу, поновлювати пошкоджену систему водопостачання, переганяти налякану худобу, оскільки дотримуємося відповідної системи випасу.
You know, it costs us, we have a lot more input costs, fixing fences, um, fixing our water systems that have been broken, putting cattle back to where they're supposed to be, try and maintain a management system. fifteen dollars per hundredweight of, uh, of beef that we sell.
Усе разом додає понад тридцять доларів до собівартості кожних ста кілограмів м'яса. Тож загалом це додає сімдесят п'ять сто п'ять тисяч доларів до вартості вирощення худоби.
So for us on this ranch, it's anywhere from seventy-five to a hundred five dollars of additional costs.
Тож Ден Белл та інші фермери на прикордонних землях сподіваються, що імміграційна реформа передбачатиме зміцнення кордону. Він вказує законодавцям на важливість звернути увагу на незахищені ділянки, такі, які проходять через його ранчо. Зорислав Байдюк, Голос Америки.